Шановні українці, шановні брати і сестри, шановні сини і дочки Бога, я Національний Гетьман України і українських земель. Сьогодні, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, звертаюся до росіян і всіх людей доброї волі Російської Федерації. Завтра, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, за рішенням Господа нашого Ісуса Христа, повинен бути кінець війни, війні, кінець знищення українців і кінець знищення руських і неруських Російської Федерації. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року останній шанс Російської Федерації закінчить цю позорну для Російської Федерації війну. Сьогодні останній, останній шанс у сатаніста Путіна закончить це братовбивство і це вбивство білих людей на землі. І закінчить позор Російської Федерації. Великий світовий позор, можна сказати, космічний позор Російської Федерації, що показав дикість всіх росіян, їх антрофагське начало, їхній людоїдський менталітет. Сьогодні, двадцять четвертого і двадцять п'ятого травня, останні дні, коли сатаніст Путін може прийняти рішення і спасти Російську Федерацію і її авторитет, і вивести негайно війська з українського Криму, з українського Донецька, з української Луганщини і з інших територій, які зайняли антрофаги-людоїди. І якщо це не буде зроблено російським керівництвом, Росія буде знищена як держава і загубить свій повністю авторитет серед світових держав і буде з позором розірвана і похоронена українцями. Сьогодні великий президент і лідер Європи Володимир Зеленський ще може дати цей шанс Російській Федерації вивести війська з України на кордони дев'яносто першого року. Сьогодні цей великий шанс стати незалежними всі національні республіки Російської Федерації. Сьогодні великий шанс українській Кубані об'явити і оголосити свою незалежність і вернути козацькі свої традиції в життя. Зрозуміти, що кубанська балачка – це є велика священна українська мова, і що традиції українців величезні в світі, і їх любить Бог. Ісус Христос з нами, з Україною. Тому я звертаюся ще раз до всіх росіян, до всіх жителів Російської Федерації, ставайте незалежними державами, якщо сатаніст Путін не дасть указ негайно вивести війська з території України і з українського Криму і зупинить цей безпрецедентний геноцид українського народу, який він чинить майже одинадцять років. Тому задумайтесь, всі росіяни, всі національні держави, національні меншини, всі національні держави, верніть собі свою мову, верніть собі свою історію, верніть свої, свої традиції, які вам дав Бог. І не, не будьте рабами Москви і рабами Кремля. Впереді ваше щастя. Будьте всі з Україною. Воюйте за Україною. Ні російські офіцери, ні офіцери Еф Ес Бе, ніхто не стоїть на стороні правди і добра. Тому станьте ви, лідери національних держав Російської Федерації, і виведіть свої держави до світла, до Бога Творця, і спасіть свої народи, яких сьогодні дуже мало, і які забули свою мову і сьогодні розмовляють на російському суржику, який несе зло і робить з людини звіра, і навіть хижого звіра, який знищує своїх сусідів і не дає радості і щастя всім жителям Російської Федерації. Я, національний гетьман України і українських земель, Ще раз вам показую шлях і можливість двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчити цю позорну війну, стати незалежними республіками Російської Федерації і почати своє життя з нового білого листа і спасти ті остатки національних меншин Російської Федерації, які ще не знищені на війні в Україні. Слава Україні! Будьте всі з Україною, будьте всі з добром і вимагайте від свого злого сатанінського Кремля закінчити цю сатанінську війну і не приносити більше жертви сатані і бісам світу цього. Будьте з Богом Творцем, будьте з правдою і будьте світлом. Слава Україні! Слава українським героям! Україна спасе вас! Україна робить все, щоб ви були незалежними державами і незалежними націями.